Ребрендинг закладу. Ребрендинг – це перезапуск закладу з новою концепцією, ремонтом та, якщо потрібно, з новими фахівцями та персоналом. Об'єктивна причина ребрендингу – це прибуток. Якщо ви не отримуєте прибутку, потрібно розібратися, у чому справа, а потім принципово вирішувати, який спосіб застосувати. Вирішувати проблему у діючому закладі або робити ребрендинг. Проблеми, які вирішує послуга. Застарілий продукт, який не приносить прибуток. Концепція не актуальна для ринка. Промахнулися. Купили заклад, хочемо створювати репутацію з нуля. У процесі навчання робили безліч помилок, робимо спочатку, але правильно. Так що робити? По суті, ребрендинг – це запуск закладу з нуля, але без частини робіт із запуску. Можливо, деякі відділи працювали ефективно та їх не потрібно чіпати. Тому спочатку необхідно зробити аудит, а на підставі аудита вирішувати, який перелік робіт необхідно виконувати. Ми робимо аудит, а також надаємо наступні послуги: розробка концепції закладу, розробка бізнес-плану, технологічний проєкт закладу, розробка меню закладу, стандартизація та автоматизація проєкту, супровід закладу, операційне управління. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.